Понад рік тому шосткинські фотоаматори об'єдналися у музейному психосоціальному хабі «Місце сили», аби займатися фототерапією. Під керівництвом відомого у місті фотографа Бориса Рибака вони не тільки підвищують свій професійний рівень, а й зміцнюють ментальне здоров'я.
Кожен сидить у своїй коморі і чекає чогось. Треба їм збирати, треба повертати людей до життя. Цікаве заняття, вже психологічно людина розслабляється. Але ж це одне, коли він займається цим сам, а коли в колективі. Він відчуває те, що ще люди є поруч, що є друзі, вже є спілкування, є вже, можливо, психологічна розгрузка. Так.
Результати творчого марафону фотомитців трансформувалися у виставку під назвою «Фототерапія». Свої світлини представили 9 авторів. Серед них як колишні підопічні Бориса Рибака з університету третього віку, так і новачки. Вони розповідають, що фотозйомка допомагає їм менше думати про війну та занурює у чарівний світ фотомистецтва.
Місце сили, я сюди почала ходити, тому що складний у нас зараз час, складно психологічно це все переносити. А коли ти поглиблюєшся в цей світ фотографії, це надихає, це знову ж ти хочеш жити, творити. Коли ти починаєш фотографувати, відволікаєшся від сьогодення.
Отримати задоволення, отримати те, що я можу це робити, незважаючи ні на які, ні на сьогодні, ні на наше сьогодення дуже таке незвичайне, непривичне навіть для мене, яка прожила вже немалий період в своєму житті. Це те, що дало змогу продовжувати життя в натхненні, в творчому пориві. Це як психотерапія з одного боку, з другого боку, це як стимул для того, щоб ти продовжував жити і бути культурним і творчим фронтом тут у нас в Шостці.
Мені подобається сам процес фотографії. Мені найбільше подобається фотографувати пейзажі.
В емоційному стані це дає шанс справлятися зі своїми емоціями і приносить позитив. Подобаються пейзажі, також люблю дуже макрозйомку.
В рамках виставки «Фототерапія» окремою експозицією представлені світлини, на яких зображені заняття у фотоательє. Вони випромінюють теплу атмосферу, яка панує в осередку фотомитців, і демонструють, наскільки захоплюючим може бути творчий процес, підкреслює психологиня музейного психосоціального хабу «Місце сили» Ганна Прокопенко.
Як вони створювали сам свої роботи, які у нас там атмосферні, душевні заняття. Ви можете подивитися В якому теплому колі ми можемо виражати свої почуття, емоції. Ми дуже раді будемо запросити вас до нашої фототерапії для покращення емоційного почуття та знайомства зі своїми талантами.
Відвідав експозицію і міський голова Микола Нога. Очільник громади зауважив, що в складних умовах сьогодення шосткинці як ніколи потребують психологічної підтримки. І саме проєкт «Фототерапія» – ефективний засіб покращення емоційного стану людини.
Ви молодці, що зайнялись такою відповідальною справою, справа, яка направлена на фототерапію. Це один із нових напрямків в нашому місті. І ми будемо його підтримати. Дякую всім.
Очільник громади вручив учасникам виставки подяки та пам'ятні подарунки. Також у ході урочистого відкриття вернісажу відвідувачі могли написати свої побажання музейному психосоціальному хабу «Місце сили» і отримати за це солодкий презент.